Дівчата, всім привіт! П'ю чайочок. У батьків сьогодні. Зараз вам щось познімаю. Йдемо, подивимось на ромашку. Це, напевно, лікарська ромашка, треба буде, треба буде у мами запитати. А оце якась вже елітна. Треба чи ромашок додому взяти, нарвати. Пішов. Уявляєте, сонце світить і пішов дощ. Ну, сьогодні, до речі, передавало, що буде дощ. Ой, а що це у мами цікаво під бутилками? Це квіти? Ой, календула яка. Який гарний колір. Дуже люблю помаранчеві квіти. І саме помаранчеві, знаєте, люблю не морковні, а такі яскраві. Це ж ромашечка яка. Так, що тут? Що тут під банками? Оце ж я не зрозумію, що це таке. Що це за рослинка? Не знаю. Так, накриваємо, йдемо далі. Так, на що, на огірки подивимося? О, яка календула. Як вона мені подобається. Календула і тут помідорчик. Ще один помідорчик, ще один помідорчик. Кріпчик. Помідорчик, календочка, помидор. Ой, помідори які. Клас. Тьфу на вас. Погані помідори. А що там по огіркам? Де огірки? Де огірочки? Ну, мені цікаво, мама саджала в цьому році кабачки чи не саджала? Огірки ще тут невеличкі. Але вже я вам зараз приближу. Десь там у мами є вже такі великі. Ось, бачите, вже є огірочок. Ой, а, а зараз ідемо, знаєте, куди? Під шовковицю. Їсти шовковицю. Я вам покажу цю прекрасну, здоровенну. Оце бачите? Оце та шовковиця, яку я люблю. Не маленька, бо дику шовковицю, бо цю маленьку шовковицю я взагалі не люблю. А оце шовковиця так шовковиця.
Ой, зараз я ще... О! Зараз моя сорочка буде вся в шовковиці. Треба було перевдягтися, а потім сюди під дерево йти. Ну, хіба не краса? М-м-м, смакота. Дівчата, наїлася я шовковиці. Зараз ще трошки не збираю додому. Тут на вході у батьків раніше ось ця арка була вся в трояндах. Зараз мама вже новенькі якісь посадила, теж буде заплітати. Тільки що мама мене відчитала, що я пішла в своєму вуличному наряді шовковицю рвати. Дивіться, я перевдяглась. Кофта, лосінчики та пульки. Я сподіваюся, вам видно. Мама ще каже, перевдягни шкарпетки. Я кажу, ні, піду в своїх білих. Нічого, ну, будуть білі носки в шовковиці, нічого страшного. Правда ж? Правда. О, у нас тривога. Ладно, буду збирати. Показую вам наш стіл.
Ми вже все з'їли. Ну, на навіщо?
Ну, мама каже, не треба. Ні, я хочу показати. Мій двоюрідний дідусь приїжджав, то я про ньому вже не знімала, а зараз можу зняти.
Ага.
Бо він приїхав на, може, на півгодини і поїхав. Так, у нас була картопелька, капусточка, салатик, ось стегна курячі папа робив на...
Мангалі.
Потім мама оце у духовці робила. Оселедець, м'яско, намазка, там сардина, плавлений сирочок і яйце. І овочі. Ще не з городу, хоча там рукола, цибулька, петрушечка з городу. Скоро вже і огірки будуть. Ось, все вам показала. Дівчат, хочу показати, які тут у батьків шикарні троянди. Буде частинка відео з трояндочками морквяного кольору, насиченого. Ось рожева, просто шикарнюча. Татові улюблені, улюблений колір. Ще ось татова улюблена. І здається, якщо я не помиляюсь, тільки що мама мені казала. Ой, так, ні, ось ця, вона ще не розпустилася. Ось ця теж буде така а, насичено червона, навіть ближче до винного кольору, напевно. Ну, подивимось, коли розквітне. Така гарненька. Вона буде з такими білими краєчками. А оце мамина улюблена роза. Вона мені тільки що казала, як вона називається, але я вже забула.
Зараз ще одну покажу. Ось теж мамин улюблений колір. Я не знаю, він такий між рожевим і персиковим. Чи між персиковим і білим. Я люблю жовті троянди. І ще такі яскраво рожеві і ніжно-рожеві. Це та, яка мені дуже подобається, насичено рожева. Якась там Red Leonardo da Vinci називається, якось так. Ось красунька. Клас. Ще вам хочу показати юку. В цьому році буде дуже гарно квітнути, напевно. Дивіться, які стовбури пустила. Гарні, гарні. Дівчат, сіла я тут між грядками, їм горох. <laughs> Так, бачите? Прям на травичку сілася. Перекус. Ну, тут компанія. Я і бджілка. Їдемо додому вже. Сумки зібрали. Так, вже додому приїхали майже. Дівчата, показую, що привезли від батьків. Перше, квіточки календула. Дуже пахуча, дуже мені <laughs> подобається помаранчевий колір зараз. Хотіла спочатку ромашки, потім побачила цю календулу і взяла її. Шовковиця, ще не вся вона чорна, але вже навіть ось ця рожева дуже солодка. Потім горошок, тут і молодий, і старенький, але навіть старенький такий більш щільний, він все одно солодкий. Дівчата, не звертайте уваги на руки, руки всі в шовковиці, бо я їла її сьогодні <laughs> дуже активно. Потім оселедець, це не ось цей оселедець, це просто коробочка від оселедця, а ось цей оселедець тато бере на вагу, там у них у місцевому магазинчику дуже смачний. Я у нас тут ніколи такого смачного не брала, не їла. Тож батьки, що в них було, нам віддали. Потім зелень, петрушечка, рукола, цибулька і кріп. Мама мені сьогодні сказала, що оце я нічого не нарвала, а я кажу, що мені цього пучка вистачить дуже надовго, бо я його не розходую. Ну там куди? На картопельку молоду та на кабачки. Може ще в салатик. Ну, але мені дійсно цього пучка вистачає дуже надовго. А, ще що хочу вам показати. Зайшла я В Алкомах сьогодні вихідний, субота, захотілося мені рожевого вина. Знаєте, я вам в перших відео показувала біле вино, яке мені там рекомендували. Воно тихе, не кислотне. Ой, не пам'ятаю, чи Франція, чи Італія, чи Іспанія, то воно мені не сподобалось. І цього разу ось хлопчик порадив таке напівсухе. Виноград не свіжий, а ось такий, як трошки присушений. Вино з присушеного винограду. Пасівенто. Ну, спробую потім в якомусь з відео розповім, сподобалось чи не сподобалось. Але я вам вже вказала, що в вині я не розбираюсь. Мені головний критерій – болить голова чи не болить. Якщо не буде боліти після бокалу, то все добре. Якщо <laughs> після бокалу буде боліти голова, то мені вино не подобається. Все я вам розповіла, все я вам показала. Дякую, що дивились мене сьогодні. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.